Уолтон Гоггінс та рідкісний нічний вихід Надія Коннерс подає чутки про розлучення на відпочинок назавжди. Блиск і мішура. Чому знаменитості настільки вразливі до чуток про розлучення? У світі шоу-бізнесу, де контролюється кожен крок, і кожен швидкоплинний погляд проаналізований, чутки про розлучення майже неминучі. Нещодавній поява Уолтона Гоггінса та Надії Коннерс тримає руки під час відкриття магазину Ретімауа, як відповідь на хвилю спекуляцій, що їхній шлюб переживає важкі часи. І хоча я радий за пару, цей інцидент змусив мене задуматися про природу цих чуток і чому знаменитості такі вразливі до них. Я був у індустрії розваг понад 20 років і бачив, як моя неабияка частка зірок переживає періоди суспільного тиску та неправильного тлумачення. І справа не лише в чутках про розлучення. Сюди можна віднести звинувачення у невідповідній поведінці, витоках особистої інформації або навіть просто неправильно зрозумілими фотографіями. Зрештою, розголос – це меч з двома острими. Це дає вам можливість досягти неймовірної популярності та визнання, але це також позбавляє вас конфіденційності та піддає вас постійній критиці. Чому чутки про розлучення такі наполегливі? Я думаю, що є кілька факторів, які сприяють поширенню та наполегливості чуток про розлучення серед знаменитостей. Романти та драма. Розлучення завжди було привабливою темою для громадськості. Це історія про кохання, яке закінчилося, про розбиті серця та про початок нового життя. Зірки, як і жоден інший, є предметом цієї романтичної та драматичної історії. Їх особисте життя стає джерелом розваг для мільйонів людей. Ідеалізація відносин. Ми, як суспільство, часто ідеалізуємо стосунки. Ми уявляємо, що пари знаменитостей повинні бути бездоганними, завжди щасливими та гармонією. Коли ми бачимо ознаки того, що у їхніх стосунках щось не так, це порушує нашу ілюзію і викликає наш інтерес. Емоційна участь. Багато шанувальників емоційно беруть участь у житті улюблених зірок. Вони відчувають себе так, ніби їх знають особисто і дбають про них. Коли вони бачать, що зірки мають проблеми в особистому житті, це змушує їх відчувати занепокоєння і хочуть знати більше. Спрага до відчуттів. Засоби масової інформації завжди голодні до відчуттів. Чутки про розлучення – це чудовий спосіб привернути увагу та збільшити продажі. Вони часто перебільшують і спотворюють інформацію, щоб зробити її більш привабливою для читачів. Інструмент маніпуляції. Іноді чутки про розлучення використовуються як інструмент маніпуляції. Це може бути спроба пошкодити репутацію зірки, змусити її змінити поведінку або навіть змусити її покинути сцену.
Особистий життєвий досвід, як впораються зірки. Я знаю багато зірок, які навчилися жити з постійною увагою ЗМІ. Одні вважають за краще повністю вийти з суспільного життя, інші вважають за краще ігнорувати чутки, а інші активно захищають свою репутацію. Важливо розуміти, що кожна пара унікальна, і немає жодного розміру все, що стосується тиску. Але є кілька загальних принципів, які можуть допомогти. Підтримуючи один одного, найголовніше – підтримувати один одного. Зірки повинні бути командою, яка долає негаразди разом. Конфіденційність – необхідно встановити межі та захистити свою конфіденційність. Це може означати відмови від соціальних медіа, обмеження вашого впливу на пресу або просто проводити більше часу з родиною та друзями. Гумор. Гумор – це чудовий спосіб впоратися зі стресом і знешкодити ситуацію. Сміється над собою і в ситуації – це знак сили. Професійна допомога. Якщо тиск стає нестерпним, не соромтеся шукати професійної допомоги. Психолог або психотерапевт може допомогти вам зрозуміти ситуацію та знайти способи впоратися з нею. Ігноруйте. Іноді найкращий спосіб боротися з чутками – просто ігнорувати їх. Якщо ви не реагуєте на провокації, вони поступово згасають. Уолтон Гоггінс та Надія Коннерс – урок наполегливості. Поява Уолтона Гоггінса та Надії Коннерс у відкриття магазину Ретімауа – це не просто відповідь на чутки, це прояв стійкості та впевненості у їхніх стосунках. Вони не виправдовуються, не ховали, а просто показали світові, що вони разом і щасливі. Це чудовий приклад того, як можна боротися з тиском та підтримувати свою конфіденційність. Надія Коннерс та її коментар щодо вигаданих персонажів є геніальними. Вона не заперечила чуток, але переробила їх, перетворивши їх на визнання популярності чоловіка. Це не тільки елегантно, але й демонструє її почуття гумору та впевненості. Ключова ідея: у світі шоу-бізнесу чутки про розлучення є неминучістю, але зірки можуть навчитися боротися з ними, зберігаючи свою конфіденційність та впевненість у собі. Моя порада – не дозволяйте чуткам визначати ваше життя. Зосередьтеся на своїх стосунках, своїй родині та своїх цілях. І пам'ятайте, що ви не самотні. Багато знаменитостей стикаються з тими ж проблемами, що і ви. На закінчення. Чутки про розлучення – це частина життя в шоу-бізнесі. Але зірки не повинні дозволяти їм визначати своє життя. Вони можуть навчитися впоратися з ними, зберігаючи свою конфіденційність та впевненість у собі. І, мабуть, найважливіший урок, який слід засвоїти з історії Уолтона Гоггінса та Надії Коннерс, це те, що любов і наполегливість завжди сильніші, ніж чутки, пам'ятай це.